Є три резолюції, які тим чи іншим способом торкаються теми полонених. Я готую резолюцію про полонених українських журналістів. Є резолюція, верніше буде резолюція, готується резолюція про питання поводження з військовополоненими і також є питання загалом цивільних полонених і вироблення механізму, як їх звільняти, тому що в випадку військовополонених це принаймні обміни, а цивільні полонені просто вони як заручники сидять по якимось надуманим статтям, шпіонажу, там, то, що вони там пододавали росіяни в, в кримінальний кодекс, це, звичайно, не має відношення ні до здорового глузду, ні до прав людини, але тим не менше людей тягнуть на підвали і саджають на доволі ем, тривалі терміни. Що важливо в цих слуханнях, що в першу чергу це будуть говорити люди, українці, які самі пережили полон. Буде Максим Буткевич, наш колега, журналіст в минулому, правозахисник, який буквально був звільнений в жовтні місяці минулого року. Буде Леніє Умєрова, цивільна полонена, кримська татарка, яка також, ну, була звільнена в двадцять четвертому році, і Юліан Пилипей, військовополонений, який і захисник Маріуполя. І от саме ці ну, розповіді від першої особи важливо, щоб почули депутати з різних країн, особливо в контексті, знаєте, того, що хтось там шепоче по куткам, ну ви ж маєте з чимось там якісь з боку України йти на поступки. Нам важливо, щоб люди почули, які тортури е, зазнають полонені в Україні, як з ними поводяться, за що людей взагалі тягнуть в тюрму. І, е, і потім буде зрозуміла відповідь, а як іти на поступки, так умовно, іти на поступки державі, терористу, який так поводиться з людьми, краде дітей і мучить людей.